У четвер урядові сили Сирії здійснили напад на південне місто Дара, де у березні минулого року розпочались акції протесту проти режиму президента Сирії Башара аль-Асада. Голосування резолюції, у якій уряд Сирії звинувачується в порушенні прав людини і закликається припинити криваву розправу над опозицією, має відбутись на сьогоднішньому засіданні Генеральної асамблеї ООН. Попередню резолюцію у цій справі не вдалося ухвалити через заперечення Росії та Китаю. Нездатність лідерів західного світу, а також Ліги арабських держав змусити уряд Сирії припинити криваві придушення протестів в країні, загострили міжнародне протистояння навколо Сирії та змусили замислитись над дієвістю міжнародних структур, таких як ООН. Також політики та політичні психологи намагаються зрозуміти, що керує поведінкою Асада та чого він від нього чекати у майбутньому. Тему продовжить Андрій Годованець.
Відео, що надходить з Сирії, просто жахає. І досі президент Башар аль-Асад не зробив нічого, щоб врегулювати кризу. Це непокоїть доктора наук Джеральда Поста з університету Джорджа Вашингтона. Він керує програмою вивчення політичної психології і не раз доповідав американським президентам про психічний стан світових лідерів.
His only route seems to be one of force, and that's very dangerous.
Виглядає, що єдина форма його правління – це застосування сили.
And
І це дуже небезпечно, адже ні до чого хорошого це не призведе, окрім ще більшого насилля.
there's no ultimate good ending to this other than increasing violence.
Таку форму правління Асад успадкував із свого батька, який тримав Сирію під жорстким контролем упродовж 30 років. Родина Асадів походить з секти алавітів, шиїтських мусульман. Директор Сирійського центру політичних і стратегічних досліджень у Вашингтоні Радван Зіада говорить, що основна увага цього режиму – тримати країну під контролем алавітів.
It's mainly the regime depends on the security apparatus in Syria.
Робота режиму безпосередньо залежить від роботи спецслужб Сирії, які повністю контролюються алавітами.
It's heavily actually controlled by Alawites.
Тобто утворилась мережа офіцерів-алавітів, які підтримують один одного.
And this is creates such kind of networks among the Alawite.
Батько нинішнього сирійського лідера не планував передавати владу Башару аль-Асаду. Фаворитом батька спочатку був більш жорсткий старший син Басіл. І лише після того, як він загинув в автокатастрофі, Башара змусили повернутися у Дамаск з Лондона, де він отримував медичну освіту.
And the degree to which the extent of violence that he is conducting is a way of saying to his father's inner circle and military leaders, I can do just as well as my father.
Жорстокість, з якою він придушує протести, має на меті показати найближчим соратникам батька і військовим лідерам: ось, подивіться, я можу робити це не гірше за свого батька, я можу бути таким, як він.
I can
У 1982 році Хафез аль-Асад розтрощив повстання у місті Гама. За підрахунками організації «Міжнародна амністія», кількість загиблих тоді коливалася від 10 до 25 тисяч осіб.
paying issues for him.
Доктор Пост каже, що ці події мали великий вплив на Башара аль-Асада.
There really it was no model for
Одна з проблем в тому, що він не знає іншого варіанту врегулювання конфлікту, ніж той, який застосував його батько у 1982 році.
reconciliation, how to handle conflict, other than the model provided by his father.
Деякі аналітики кажуть, що Асада на конфлікт підштовхують радники, які працюють ще з часів батька і виступають проти будь-якого компромісу.
This is We see that during when the uprising started, it's very difficult for Bashar al-Assad to do any concessions or meaningful reform, because they know if any step he will do that.
Тому ми і бачимо, що для Асада, відколи почалося повстання, дуже важко запроваджувати будь-які реформи. Вони добре розуміють, що з будь-яким кроком увесь режим може розвалитися.
У результаті в країні зростає насильство, а громадяни все більше відрікаються від свого лідера. Андрій Годованець, Голос Америки.